Доброго здоров'я, пані і панове. Якщо буду чихати, вибачайте. Ну, це з одного боку я, може, трошки застудився, а може, може кажу правду. Ну, у мене Організація Об'єднаних Націй, визнання Палестини, такі теми, але хочу закінчити, завершити вчорашню тему дуже коротко. Ми про інтербачення, інтервідіння говорили і розповідав вам, що там від Америки мала брати участь Л Г Б Т особа. От, і, значить, вона все ж таки її вмовили відмовитися. Коротше, від Америки ніхто не виступав, переміг в'єтнамець, який теж виявився Л Г Б Т. Але він про це не говорив. Ну, коротше, вони там якось, їм там важко. Там важко, всі їдуть якісь, якісь співаки, співачки, і вони всі не такі, як люблять росіяни, тут нічого не зробиш, таке життя. Ну, і там пісню, він, виявляється, він виконав пісню про перемогу В'єтнама над Китаєм. Тобто Китаю би не сподобалось, тому що дійсно в сімдесят дев'ятому, мені здається, році була війна В'єтнаму і Китай, і Китай не виграв. Ну, В'єтнам такий навчений був боротьбою проти французьких колонізаторів, проти, проти американців. Ну і, коротше, все, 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 все закінчилося, але суцільні неприємності цим інтервідіння в Росії, але дуже смішно, що куди не плюнь, всі Л Г Б Т. Ну, що зробиш? Такий світ. Взагалі, в будь-якій популяції, щоб ви розуміли, десь п'ять-сім відсотків людей природньо народжені от з такими особливостями, скажімо так. Ну, тепер про Генасамблею ООН. Теж цікаво спостерігати, скажу вам відверто, мені цікаво дуже. Ну, пан Зеленський їде на Генасамблею, там він зустрінеться, ну, всі чекають зустрічі з Трампом. Будуть ще зустрічі, в таких випадках дуже багато різноманітних зустрічей, і я думаю, що буду і з африканцями, і з тими, і з тими, тому що треба торгувати. В Україні багато сільськогосподарської продукції можна продавати, тобто, ну, це все президент має, там у нього є порядок денний, я переконаний, що і дипломати, і <clears throat> торгівельні організації все це підготували, і він знає, з ким про що говорити і на що звертати увагу. Безперечно, Трамп на першому місці. Цікаво, скільки часу вони будуть говорити, про що вони будуть говорити, ну, очевидно, про війну. Що з цього може вийти, ніхто не може сказати. Тут рівно п'ятдесят на п'ятдесят, рівно п'ятдесят на п'ятдесят. Це може бути прорив, очевидно, тому що коли бере участь Трамп, це завжди, ну, Сполучені Штати, будь-який президент, це завжди можна очікувати прорив. А з іншого боку, якщо він не захоче прориву, то і прориву не буде. І його ніякий Зеленський, і навіть три Зеленських не вмовлять робити цей, цей прорив. Тому всі зосереджені, але з іншого боку, мені цікаво і так, я іронізую, тому що півроку тому, і рік тому, і там скількись років тому, з початку війни, величезна кількість українців кричала: нафіга ця Ці об'єднані нації, не тільки українці, європейці, вона нічого не може, вона недолуга, вона кастрована, вона імпотентна, вона жахлива, ця організація і так далі, і тому подібне. Тепер всі, ой, а що там відбувається? Ну, це така нейтральна зона, знаєте, це там, де можна поговорити бодай. Чи будуть рішення навряд чи, але поговорити і обмінятися думками, і там виходять на трибуну люди, які розповідають, що у них болить. Лідери з'їжджаються, те ж сама Африка, Латинська Америка, Азія і так далі, там, де нестачі їжі, нестачі води, війна, туди-сюди, п'яте, десяте, і вони там, значить, кажуть, от дайте мені грошей, наприклад, або давайте припинимо війну, або визнання Палестини, про що ми за- за- зараз поговоримо також. Тому це така, ну, така майданчик для, для, для висловлювань, і, і, і іншого нема. А варто слухати, взагалі варто почути, що відбувається в світі. Тому це, мені здається, я ніколи не був в великому захваті від ООН, але і ніколи не був великим критиком ООН, ну, тому що людство іншого не придумало. Була Ліга націй свого часу, намагалася придумати, нічого з цього не вийшло доброго. Ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя, там після Віденського конгресу, ще була така бажання організувати монархії в Європі, щоб вони вирішували долю країни і так далі. Ну, як правило, нічого не виходить. Ну, і тепер, безперечно, Палестина, важлива тема, важлива тема. І, знаєте, це тема, де всі праві. От, от тут нема такого, що хтось правий, хтось винен. Ну, тому що головне, головна теза Ізраїлю, який сильно пручається і не хоче створення держави Палестина, тому що ви визнанням Палестини підтверджуєте і підтримуєте напад сьомого жовтня позаминулого року Хамасу на Ізраїль. Тобто Хамас напав на Ізраїль, були тисячі жертв. Жахлива ситуація. Причому це жертви були не військові, це були діти, це були зґвалтовані жінки, вбиті, це були старші люди, це були... Ну, це кібуци, це такі як колгоспи, там живуть поруч багато людей, і вони там щось вирощують, там апельсини чи, чи мандарини, не знаю. От, і вони там просто живуть, і все, і саме, самі себе забезпечують, а, а, а залишки віддають на ринок. Коротше, от напали. І після цього визнають Палестину. Значить, правильно напали. Це те саме, що сказати, молодець Росія, що напала на Україну. Є логіка? Є логіка. З іншого боку, багато експертів по близькосхідним, дипломатичним, ширшим, вужчим колам говорять, поки не створить державу Палестина, оце і буде тривати. А якщо створити державу Палестина з такими поміркованими лідерами, то, може, вони нападати не будуть.
А Ізраїль каже, ну ми живемо поруч, вони постійно нападають. А їм кажуть палестинці, ну нам нема де жити, ваші ж війська тут стоять, а в разі чого заходять. А їм кажуть, ну так у вас же терористів повно, а ви ж не, не, не боретесь з терористами. А їм кажуть, а нам яке справа? Євреї кажуть, ну ми, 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 на нам на голову летить це, що, що нам робити? Хай летить і далі. І, і вам, значить, дозволяти створювати державу, а, а, а біля нас, яка буде, очевидно, поки нема жодного прикладу неагресивності. Коротше, у всіх своя логіка, у всіх своя правда, і тут, тут нема, тут нема якби вставити свою, якусь свою думку в шпарину і сказати, а от я знаю, як має бути. Ніхто не знає. Інституції, люди всі працюють над цим, і відповіді нема. Все, я закінчую. Пока-пока. З вами був Микола Вересень. Хорошого і вам робочого тижня. Пока.